Росіяни знову завдали удар по українській дамбі. 8 ракет поцілило по ДніпроГЕС. І користувачі уже від ранку постять порівняння цих руйнувань з підривом греблі під час Другої світової війни. Інша половина гадає, чи буде блекаут. У цьому відео я розповім про наслідки удару росіян по ДніпроГЕС та у якому обсязі можливо відновити генерацію енергії. А також поясню, чи можуть росіяни підірвати греблю, як це вже було двічі в історії. Почну з головного. В результаті обстрілу загрози прориву дамби немає. Проте є значні пошкодження обладнання і споруд самої гідроелектростанції, розповів нам директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Перед постингом матеріалу Ігор Сирота повідомив, що їм потрібно розібрати завали і дістатись до обладнання. Тоді буде зрозумілий масштаб руйнувань і що потрібно для відбудови. Але вже відомо, що деякі агрегати згоріли, і для відновлення одного потрібно до 2 років. Сама Дніпровська ГЕС складається із двох електростанцій, обидві не працюють, а одна з них у критичному стані. Тобто наразі невідомо, коли її можливо буде відновити, щоб ця станція генерувала електрику. Всього, за даними Офісу генпрокурора, по дамбі влучило 8 ракет. Для початку давайте розберемось, які цілі могла мати Росія. Гідроелектростанції виконують важливу роль для України. Вони допомагають маневрувати українській енергосистемі. Тобто внаслідок руйнації ГЕС буде важче покривати нестачу електрики у пікові періоди, а саме вранці та ввечері. Друге, ДніпроГЕС – одна з найпотужніших в Україні. Вона дає в енергосистему 1,5 гігавата. Це доволі велика потужність і співставна роботі двох реакторів на Рівненській АЕС. І, як нам розповіли, вона, ймовірно, буде працювати у половину своєї потужності.
І це відобразиться от на споживачах звичайних. Маневрених потужностей не буде, їх не буде вистачати. Але літо, звичайно, це не зима, це не холод, більший світловий день. І в будь-якому випадку це легше, скажімо так, пережити навіть обмеження електропостачання, яке може потенційно бути.
Окрім цього, росіяни розраховували і час завдання удару по ГЕС. Зараз, після зими, Дніпро найбільш повноводне, тобто і генерація електрики на ГЕС максимальна. Тепер давайте розберемо інший не менш важливий кейс. Як я говорив раніше, ракетними ударами росіяни пошкодили і саму греблю, проте загрози прориву дамби немає. В історії Дніпровської ГЕС вже були випадки її руйнування, а точніше два. Перший у 1941 році, коли радянська армія відступала із Запоріжжя. Тоді працівники НКВС після особистого схвалення Сталіним підірвали Дніпровську дамбу. За даними українських істориків, висота хвилі становила понад 5 метрів, затопило частину острова Хортиця, а загинути могло близько 3000 радянських військових та цивільних. Через 2 роки нацисти також підірвали її, коли вже самі відступали із Запоріжжя. Але чи може Росія в сучасних реаліях зруйнувати Дніпровську ГЕС? Важливим чинником, що тоді у 40-х роках дамбу підірвали, заклавши у конструкцію велику кількість вибухівки. В принципі, це те, як і сталося з Каховською ГЕС.
Тобто сапери мали прямий доступ до найвразливіших конструкцій дамби. Туди закладали просто тонни вибухівки. Коли її підривали радянські військові, у греблі було 20 тонн. Нині ж за допомогою ракет росіянам буде вкрай важко зруйнувати ГЕС. Але, звичайно, ми не враховуємо ймовірність удару ядерною боєголовкою. І ще тут треба врахувати теперішній стан дамби, яка проєктувалась як надзвичайно міцна споруда.
Але якщо почитати новини з відкритих джерел, ми бачимо, що в 2020 році там вже такий стан цієї греблі визначений як не дуже добрий.
Але і випадки руйнування дамб під час бомбардування також були. Це теж відбулося під час Другої світової. Тоді, щоб зруйнувати німецькі греблі, британці використали 4-тонні бомби. Їх особливість у тому, що вони вибухали під водою і так підвищували потужність ударної хвилі. Тобто, якщо коротко, це можливо, але дуже складно. Проте у випадку руйнування ДніпроГЕС наслідки будуть менші, ніж від підриву Каховської.
Якщо це як песимістичний сценарій станеться, це тільки в тому, що високий рівень води і саме гідродинамічний тиск, який буде відбуватися при цьому, то він для нижче розташованих буде внести великі загрози, але не він буде не поширюватись на великі відстані. Тобто Херсонська область, Пониззя абсолютно не відчується.
Так, вода в основному зупиниться на території колишнього Каховського водосховища. І, що немало важливо, український плацдарм на лівому березі Херсонської області також не буде затоплений, говорить Яцюк. Як ти знаєш, на цьому каналі ми завжди намагаємось більше пояснювати новини. Тому, якщо ти новий глядач, підписуйся. А для тих, хто давно з нами, поширюйте це відео, щоб більше людей дізнавалось про контекст новин.